Ну і станом на цю годину відомо, що вбивство Ірини Фаріон було не спонтанним. Правоохоронці переконані, що нападник готувався до злочину. Це підтверджують і свідчення сусідів вбитої мовознавиці. Одразу після замаху вони сказали, що майже всі протягом тривалого часу бачили підозрілого молодого чоловіка. Ймовірний вбивця протягом щонайменше 2 тижнів чатував під будинком Ірини Фаріон.
На наші лавочки і майже цілий день сидів стабільно. Ну, 2 тижні то точно, день в день.
А чи сьогодні ви були присутні під час інциденту?
Ні. Я був вдома, ну, почули, що щось робиться, подзвонили сусіди, ми вийшли, вже швидка поїхала, і було купа поліції, купа журналістів, купа репортерів.
Всі тепер возмущаються, що підозріли і чому ніхто не визвав.
Скільки часу він так її очікував?
Ну, то вже, напевно, неділі три, правда? Дві, та, десь 3 неділі.